Сезон Гаррі Поттера розпочато. Ми порахували, що для того, аби передивитися всі частини Гаррі Поттера, потрібно саме така кількість чаїв і сиропів. Ну, трішки з запасом. Але це тисяча сто сімдесят дев'ять хвилин чаювання, чаклування і в ковдру загортання. Ви вже побачили зілля краси та розумовий еліксир, і ось ми бачимо зілля пробудження. І ми бачимо, що всі ці чаї стилізовані під чарівні зілля з Хогвартсу, тож ви цілком і повністю занурюєтесь у світ магії. До того ж, якщо правильно налаштуватися, то ефект кожного зілля може спрацювати у вашому житті. Це як кава з корицею в четвер, тільки Фелікс Феліціс в будь-який інший день. Але до цього ми ще дійдемо. Ми побачили тонізуючий ковток мандрагори та зілля всемогутності, і зараз ми переходимо до сиропів, які в поєднанні з чаями виводять цей напій просто на інший рівень смакової магії. тисяча сто сімдесят дев'ять хвилин ви будете одним з учнів Хогвартсу, оскільки кожне приготування чаю нагадає вам про уроки зіллєваріння, а стилізовані баночки нададуть вам відповідної атмосфери. Отже, ми вже побачили заспокійливий бальзам, амортензію, розумовий еліксир, оборотне зілля, Фелікс Феліцис, ейфорійний еліксир, сироватку правди та підбадьорювальну настоянку. І на кінець жаборості, які теж містять в собі чай. Пишіть в коментарі, кому терміново потрібен цей бокс, і він миттю поїде до вас.